Денис Попович з нами, військовий оглядач. Добрий день.
Добрий день.
Пане Денисе, Росія готує провокацію на Курській атомній електростанції з евакуацією населення. Про це повідомляє Це Ен Ес. За даними Центру нацспротиву, в Курській області триває підготовка до евакуації з зони ймовірного радіоактивного забруднення на випадок аварії на АЕС. Для цього місцевій владі поставили завдання створити транспортний реєстр. Відповідні документи потрапили в розпорядження Центру нацспротиву. Загалом евакуювати планують від двадцяти однієї до п'ятдесяти семи тисяч осіб, при тому, що населення області понад один мільйон людей, а самого Курська чотириста тридцять п'ять тисяч. Тобто йдеться про п'ять відсотків від населення областей, що свідчить про обраність, як дописують, зокрема, автори, тих, хто потрапив до цього списку. Скажіть, будь ласка, як нам сприймати цю інформацію?
Як прозорий натяк на провокацію, яка, очевидно, готується з боку Російської Федерації. Ну, це абсолютно їхній, їхній почерк, абсолютно звичний. Тобто вони готують провокацію, щось відбувається е, на Курській АЕС, як це було з рязанським, з рязанським цукром колись в свій час. Е, вони кажуть про те, що це провокатори з ес бе у, там, чи з ГУР, там, чи з е, когось іншого, тобто український слід вони знаходять. І після цього вони кажуть про те, що таким чином ми маємо розв'язані руки до того, щоб, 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 щоб щось зробити у відповідь на територію України. Ну, а що саме, то вже можна фантазувати, гадати, передбачати якусь логіку вбудову.
Автори дописують, я так розумію, що автори дописують, що мова йде в першу чергу про те, щоб прикрити свої злочини на Запорізькій атомній електростанції. Але у той же час давайте будемо відвертими, про ЗАЕС якось і мовчать в інформаційному просторі. А що це означає? Це означає, що, напевно, вочевидь, вони щось хочуть зробити для того, аби це прикрити ось цими провокаціями на Курській. Правильна логіка?
Цілком можливо, цілком можливо. Те, що зараз нічого не, не чутно про Запорізьку АЕС, хоча ми пам'ятаємо, що буквально місяць тому там навіть вже години відраховували до того, що, що щось має бути.
Угу.
Але від того, що зараз нічого не чути, це абсолютно не означає, що ця історія випала з контексту. Тобто одне одного зовсім не виключає.
Зрозуміло. Пане Денисе, що стосується загальної ситуації на фронті, як ви от на поточний момент можете її оцінити? Яку оцінку дасте?
Ну, різнонаправлені події відбуваються. Якщо російська армія намагається наступати на Куп'янському напрямку, там є у них певні тактичні просування вперед, вони там вимірюються сотнями метрів, але, на жаль, на жаль, вони є. З іншого боку, ми наступаємо на південному фронті, на південній частині фронту, ділянці фронту, це там в полі зору знаходяться два селища, це Роботине, Мелітопольський напрямок, або його називають Запорізьким напрямком, ну, в принципі, суть одна і та же. І е, Старомлинівка, Старомайорське, Урожайне – це Бердянський напрямок.
І що ви думаєте про, по-перше, наші просування, а по-друге, про складну ситуацію на ну, окремих ділянках фронту? Ми також її маємо обговорити, де, на жаль, росіяни ну, збільшують свій потенціал. Наскільки висока вірогідність того, що вони можуть і там просунутись?
Ну, давайте будемо сподіватися на те, що такої ймовірності нема. Це ми з вами зараз ведемо розмову про Куп'янський напрямок передусім.
То, звичайно. Так, да, да.
Але, але там вони, там вони сконцентрували доволі серйозні сили. Вони там намагалися наступати на Борову, вони там намагалися наступати на Лиман, ну зараз вони зосередилися на Куп'янську. Якщо брати відносно інших ділянок фронту, відносно інших ділянок фронту, я підкреслю, то сили на Куп'янському напрямку зібрані найкраще. Що от відносно, все відносно в нашому світі, як кажуть, і ця ситуація теж відносно. Велика кількість артилерії, тобто там насичена, насичена артилерією місцевість, і так само вони намагаються працювати там авіацією. Тобто зараз вони хочуть там просунутися, їхня мета – це захопити Куп'янськ, хоча б вийти на річку Оскіл в межах Куп'янську. І там ми знаємо, що там є залізничний вузол, який є дуже важливими для них. Тому в них завдання просунутися там вперед і щонайменше відтягнути наші резерви від інших ділянок фронту, зокрема від Бахмуту, де так само ми намагаємося наступати передусім на південному фланзі від Бахмуту, ну і ясна річ з півдня, з півдня. Але ця ситуація в обидва боки працює насправді, тобто це гра удвох. Якщо ми будемо вдало просуватися на півдні, то це, очевидно, змусить же росіян там знаходити резерви для того, щоб затримати наше просування в бік Азовського моря.
Ви знаєте, коли сьогодні вночі росіяни обстріляли е, міста України, ми знаємо про загиблих, ми знаємо про поранених, ми знаємо про те, що в дитячі садки, там навіть садочки цілили, в інші підприємства цивільні. Але е, що з цього випливає? Я хотів би зараз процитувати пана Єрмака. Андрій Єрмак. Росія вдарила по Україні зробленими цього року ракетами Х сто один. Як повідомив Єрмак, в Х сто один, що були випущені у квітні, є приблизно тридцять іноземних мікросхем. Єрмак зазначив, що вже було запроваджено обмеження, але санкції потрібно посилювати, щоб Росія не могла отримувати критичні компоненти і виготовляти ракети. Одразу два запитання до вас. Перше, як так вийшло, коли ну, нам говорили, що спроможності і потенціал Росії у виготовленні цих ракет він мінімальний. Зараз ми бачимо, що ні, і, на жаль, в доказ цьому смерті в, в Україні, зокрема, цього дня. Та? І друга історія, а як так виходить, що, ну слухайте, про, про які мікросхеми, про які мікрочіпи ми можемо говорити? Росія зараз, вона в топі, це, це, най, ну, це та країна, яка переважає всі інші, які знаходяться під санкціями. І все одно якимось чином вони знаходять лазівки, схеми, за якими можна отримувати ці мікрочіпи. Чому за цим ніхто не стежить? Чому це ніхто не контролює?
Ну, розумієте, що вважати мінімальними можливостями? От я відповідаю питанням на питання. Що таке мінімальна можливість? Дві-три ракети на добу – це мінімальна можливість або ні?
Не знаю. Я звертаюсь до слів, які, про які ми чули, зокрема, від представників ГУР ем О.
Питання риторичне.
Ось що бентежить насправді.
Питання риторичне. Дві-три ракети, ну, можливо, це мінімальне, тому що ми могли б виготовляти там двадцять ракет на добу.
Ну так.
Якщо зараз вони там працюють три зміни, зараз вони там намагаються стати на військові рейки, могли б виготовляти двадцять ракет на добу. Відповідно, перемножимо це на тридцять, отримуємо кількість ракет, які вони могли випускати нас щомісяця, якщо ми кажемо про те, що там нові компоненти. А там нові компоненти, тому що є докази, які свідчать про те, що там нові мікросхеми, і, е, значить, ті, е, ті числа, ті дати виготовлення, які там є на цих мікросхемах, на цих комплектуючих, вказують на те, що це ракети буквально з коліс. Є оцінки, які вказують на те, що дві-три ракети на добу различ-, різних модифікацій вони можуть виготовляти. Це Х сто один, це Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це той самий «Кинджал», там, чи «Іскандер», чи що там вони там випускають по нам. Інші ракети для тактичної авіації. І ми зараз можемо з вами порахувати, і ці цифри вони співпадатимуть із даними, зокрема, пана Ігната, речника повітряних сил, що десь за місяць плюс-мінус сто, сто ракет вони виготовляють і таким чином їх використовують е, проти України. Стосовно комплектуючих, друга частина вашого питання була.
Прошу.
Насправді це боротьба, як кажуть, снаряди та броні. От є санкції, які е, начебто повинні заблокувати повністю постачання цих комплектуючих. А є люди, яким не плювати на війну, фактично вони заробляють гроші на посередницьких, на посередницькій діяльності. І колись якусь лазівку закривають, завжди знайдеться якийсь підприємець дядько, який каже, що я вам готовий, значить, з Китаю через підставні фірми, через фірми-одноденки організувати постачання комплектуючих, які необхідні там, для дронів, під видом товарів подвійного призначення, там якийсь контейнер ми загруж... разом із абсолютно мирною продукцією ми там можемо загрузити якісь мікросхеми, які ви можете використати для ракет. Пральні машини ми, значить, переправимо, а в тих пральних машинах будуть комплектуючі мікросхеми, які вони, які вони використовують для ракет. Насправді було дуже багато, в тому числі в російських джерелах, відповідних розслідувань, які демонстрували і показували, яким чином налагоджуються ліві, скажімо так, схеми постачання цих комплектуючих в розпорядження Російської Федерації. На превеликий жаль, таке є, і на превеликий жаль, вони мають змогу отримувати ці комплектуючі. І знову ж таки, на превеликий жаль, неможливо на сто відсотків всю цю історію заблокувати. Можливо зробити що? От можливо добитися того, щоб вони виготовляли не тридцять ракет на добу, а три.
І, можливо, добитися того, щоб ці комплектуючі їм вартували втричі дорожче, і вони були втричі менш якісними, ніж якби вони виготовляли би от по стандартним схемам, якби не було санкцій. То, на превеликий жаль, всі ці розмови про те, що ми там колись зможемо перекрити, повністю позбавити Російську Федерацію того потенціалу, вони абсолютно безпідставні, так само і немає жодного сенсу рахувати, скільки в них залишилося ракет.
Добре, але от погодьтесь, пане Денисе, якщо ми говоримо про те, що, на жаль, зараз склалася така історія, що там Захід, умовно, не може, або там зусиллями з Україною в тому числі, не може проконтролювати, що ну, от, до росіян потрапляють усі чіпи, не може, наприклад, проконтролювати або зробити так, щоб кількість ракет, які вони виготовляють, була меншою або взагалі була відсутня, то в такому разі, е, окей, не хочете це контролювати, або там не можете, так, неспроможні умовно. А давайте тоді захист, давайте тоді системи оборони, давайте тоді П П О, П Р О давайте. Чому в цьому напрямку ми бачимо лише, на жаль, ось такі невеликі, невелике просування, невеликий прогрес?
Ну, насправді воно є, і засоби П П О нам даються, і так чи інакше Київ прикритий, столиця України прикрита, зокрема, так.
Ну, Київ так, в Луцьк поцілили, є Львів, Дніпро, Одеса.
Луцьк поцілили, Львів поцілили, Одеса, Старокостянтинів, Хмельницький.
Да, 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 да.
Так, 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 так. Я ж не хочу тут нічого сказати. Я не хочу, щоб там жителі цих міст, слухаючи мене, сказали, от, в Києві сидить, йому класно, а нам на голову падають ракети. На превеликий жаль, треба дуже багато комплексів для того, щоб прикрити територію України. І всі ці міста, окрім Києва, там і Одесу, і Дніпро, і Запоріжжя. Запоріжжя весь час потерпає від балістичних ударів. Знову ж таки, Харків, знову ж таки, значить, Луцьк, Львів, міста Західної України. Ну, це все теорія. На практиці в нас виникає наступна ситуація. Ну, окрім того, що взагалі ці зенітно-ракетні комплекси це, це штучний товар, це доволі, доволі таки дороге задоволення в лапках, і насправді потрібно дуже багато часу для того, щоб виготовити. І ті країни, які мають в своєму розпорядженні ці зенітно-ракетні комплекси, вони з певних міркувань, цілком зрозумілих, вони не поспішають нам їх передавати, оскільки там є власна безпека, і там є власні зони контролю, які повинні бути прикриті цими комплексами. А для того, щоб їх виготовити, там потрібні відповідні контракти, гроші, час і таке інше. Але, на жаль, існують на Заході серед наших партнерів два табори. Е, всі вони об'єднані ідеєю, що Російській Федерації потрібно завдати поразку для того, щоб не було там в майбутньому е, значить, жодних спроб в подальшому порушувати міжнародний порядок. Але яка це поря... яка це має бути поразка? Тут є Різні думки. Тобто перший табір, він вважає, що треба Україні надати, значить, все необхідне, що вона просить, в тому числі і З Р К, в тому числі і ракети далекобійні, там, і танки, і літаки, і там все, що треба для того, щоб завдати Росії рішучої поразки, отримати, значить, перевагу на полі бою, технологічну і якісну. І бажано, щоб через цю поразку ще Російська Федерація, там у них утворилася революція, і, і ще якийсь там Пригожин намалювався, там почав іти на Москву, і там, і там, ну, тобто сімнадцятий рік повторився повністю, повністю, значить, на новому етапі історії. А друга, другий табір, і він зараз переважає, і він зараз диктує умови. Значить, він каже, що треба е, цю ситуацію розділити е, по часу і розбити Росію в Україну. Тобто створити такі умови, щоб Росія зазнала такої поразки, е, щоб, значить, в наступні десять років вона не мала можливості абсолютно мати загрозу, але таким чином, щоб Росія не розпалася. Тобто, щоб не було революції, не було там проблем, пов'язаних із дезінтеграцією Російської Федерації, оскільки вони спричиняють нові виклики, які невигідними. А відтак потрібно давати Україні те, що вона потребує на даний час, тобто відповідати викликам. Це по великому рахунку називається варити жабу на повільному вогні. От зараз ця, цей табір, який е, хоче варити жабу на повільному вогні, він зараз переважає на Заході, і через це виникає дискусія щодо атакамсів, щодо того, що треба обмежити дальність дії таурусів, що там, значить, еф шістнадцять там треба дуже багато вчитися і так далі. Ну от і все, от і насправді, на мій погляд, цьому полягає головна і основна причина.
З того, що найбільше потребуємо, що ви можете виокремити як військовий оглядач? В чому є вразливі місця?
Та все, ну все.
Угу.
Зараз ми тільки що, тільки що з вами казали про зенітні ракетні комплекси, які необхідно, необхідні для того, щоб прикривати міста. Але ж потрібні ще засоби ППО для того, щоб прикривати війська на полі бою, ну, тобто безпосередньо, які зараз ведуть бойові дії на лінії зіткнення. Потрібні, ясна річ, літаки, потрібні боєприпаси, потрібні дрони, потрібні засоби зв'язку, потрібні засоби радіолокаційної, радіоелектронної боротьби. Ну, все потрібно. Тобто війна – це така штука, що вона потребує всього відразу і комплексно.
Зрозуміло. Є от така інформація, я не знаю, як до неї ставитись. Я хотів дещо згодом її з вами обговорити, але зрештою все більше і більше телеграм-каналів її поширюють. Значить, глава канцелярії генсека НАТО Стіан Єнсен заявив, що Україна може отримати членство в НАТО в обмін на поступки частини території Російської Федерації. І це може бути частиною угоди з припинення війни. Про це він заявив е, в рамках дебатів в Норвегії, повідомляє місцеве видання ві джі. Далі цитата. «Я думаю, що рішення може полягати у тому, щоб Україна відмовилась від території і отримала взамін членство в НАТО». Кінець цитати Єнсена.
Ну, ця ідея членства НАТО в обмін на території, я про неї чую, ну, можливо, навіть з вересня минулого року, там, від різних людей, від різних експертів, від різних спеціалістів. Ну, тут питання, знаєте, великою мірою до нас з вами, як, для, як до, до громадян України. Чи погодимося ми стати членом НАТО в обмін на Донецьку область, на Луганську область, на частину Запорізької області, на частину Херсонської області і на Крим, щоб віддати ці території в розпорядження Російської Федерації повністю під їхню юрисдикцію, визнати нові кордони України по актуальній лінії бойового зіткнення і відійти е, всією територією, що залишиться після цієї маніпуляції, до НАТО. Це питання великою мірою до нас з вами. І це складне питання насправді. Е, тобто, якщо ми з вами проведемо опитування, то, на превеликий жаль, на мій погляд, однозначно відповіді не буде.
Просто дивує насправді, наскільки багато в, в особливості в останні там два місяці ми бачимо ось подібних наративів, подібних пропозицій, я не знаю, подібних висловлювань. Так, і це по-різному можна насправді трактувати. Але зрештою все впирається в тому, що давайте, можливо, якось домовимось, давайте, можливо, якось там, щоб не переходити червоні лінії, ви подумаєте про такі речі. А от ми закидаємо Києву таку пропозицію, що хочете бути в НАТО, а вони знають, що ми хочемо бути в НАТО. Так відмовтесь там від частини території, а потім що буде? Хочете бути членом Європейського Союзу, так треба ще від чогось відмовитись. Ну і так далі, і тому подібне. До чого це може призвести? До якого сценарію нас фактично ведуть?
До сценарію е, корейського, він зараз дуже популярний для обговорення.
Так, і про це також говорять.
Тобто є Північна, так, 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 Північна і Південна Корея. Тобто та їх розділили по тридцять восьмій паралелі, і фактично зараз там ситуація підвисла. І так само, от, і це, цей наратив, між іншим, російський. Я кожного разу його читаю саме у виконанні російських блогерів, там, російських експертів, російських політологів, про те, що зараз вони просувають оцей наратив стосовно е, північно-корейського варіанту для України. Тобто ті території, які зараз е, фактично знаходяться під контролем Російської Федерації, за які зараз ведеться війна і боротьба, в тому числі південні території, вони можуть стати таким, знаєте, аналогом Північної Кореї, а все інше от, відходить до НАТО, як знаєте, морква, значить, надається нам, і вони стають такою собою Південною Кореєю, Південною Кореєю от, на новому етапі історії. Більшість людей, безумовно, і це показують опитування, на цей варіант не погодяться. Більшість людей. Ну, але я знову ж таки кажу, що очевидно ця кількість не сто відсотків, і на цьому наративі, і на цьому, на цій властивості, на цій якості зараз ведеться ця, вся ця гра.
Корейський сценарій, чому от саме про нього згадують? Так, ми, ми, ми ж знаємо насправді історію, що там відбулося в дійсності. Ми знаємо, хто кого підтримав, як це все відбувалось, що сторони знову прийшли до того, що починали, і так далі, і тому подібне. Але наскільки він може бути застосований, цей сценарій, саме до України? Ну це ж абсолютно, це ж різні речі абсолютно. Природа цього конфлікту, цієї війни, вона абсолютно різна. До чого тут, ну, до чого тут корейський сценарій?
Ну, він так називається, насправді. Тобто ми ж не кажемо про те, що не йде мова про те, щоб це сценарій там повністю був тотожним до того, щоб коли, що, що колись, що колись було в світовій історії.
Угу. Угу.
Стосовно України казали, наприклад, про фінський сценарій, пам'ятаємо, так? Там е, про німецький сценарій, там Західний Берлін та Східний Берлін. Зараз кажуть про північно-корейський, про корейський сценарій.
Ну так.
Фактично так називається процес, процес торгівлі територіями. Тобто ви хочете в НАТО, добре, ми вас відпускаємо в НАТО, але давайте тоді, значить, закінчимо війну на умовах Російської Федерації, а ці умови нам відомі. Тобто визнання Криму як частини Російської Федерації, визнання, значить, частини Херсонської області, Запорізької області, Донецької та Луганської області як частини Російської Федерації, тобто проведення кордонів по актуальній лінії бойового зіткнення, ну і далі, значить, далі переговори. І росіяни, тобто, б'ють по цьому місцю. Я знову ж таки повторюю, що попри те, що більшість людей, якщо провести опитування, будуть проти такого сценарію, але завжди знайдеться частка таких людей, які кажуть, ну досить, хлопці, ну повоювали, давайте вже буде якийсь мір, якийсь мир, давайте вже зробимо. По великому рахунку ми там типу вже виграли, тобто Путін своїх цілей в Україні не досяг і ніколи не досягне, тобто ми залишаємося на карті миру, ну давайте тоді будемо домовлятися і хоча б на е, цих умовах будемо досягати миру. Але тут треба розуміти, що якщо ми вовку віддаємо е, частину руки, то буквально через кілька років вовк захоче усю руку відхопити, відкусити. І, на жаль, якщо хтось погодиться на подібний сценарій, то питання, чи приймуть нас в НАТО з цієї історії, воно є сумнівним, оскільки це процес, який може затягнутися на роки так чи інакше, там попри всі, попри всі, значить, попри всю підтримку наших партнерів щодо членства України в Альянсі беззастережно. А Російська Федерація може повторити вже з більш вигідних е, позицій наступ на Україну вже не більше, не, не більше там два чи три, три роки, це потрібно усвідомлювати.
Абсолютно точно, і це мають всі розуміти, тому що історія циклічна, і про плани, які говорили раніше, вони, от, на жаль, реалізовуються саме зараз, так, коли це не просто там лякали когось про те, що там Путін не зупиниться на Криму, Путін не зупиниться на Донбасі, він хоче всю Україну. Ну, от, те, що фактично говорили з самого початку, те і реалізовується. Але от я вас про інше також хотів, ну, в цьому контексті, звичайно, про інше хотів запитати, як ви вважаєте, а що потрібно зробити для того, аби, наприклад, за таких умов, уявімо, да, на, на хвильку, нагадаємо одразу, що ми, ми не закликаємо там ні, ні до чого, що порушує Конституцію України, Але от зрештою ми знаємо, що багато війн завершувались в різних форматах. І от уявімо, що один з цих форматів таким чином завершується війна в Україні. Що тоді відбувається? З Росії знімають санкції чи не знімають? З Росії вимагають репарації чи не вимагають? Там, я не знаю, що ще може бути. Ну, Росія буде відповідальна чи не буде? Видають військових злочинців чи не видають? Вище політичне керівництво якимось чином відповідає за те, що вони зробили, чи не відповідає? Ну, питань насправді багато, так? І ем, як це в такому разі за таких обставин буде відбуватися?
Ну, безумовно, так, ви правильно сказали. Дисклеймер такий, що ми жодним чином не закликаємо до порушення територіальної цілісності, цілісності України.
Ми просто звертаємо увагу на історію, що війни завершувались, ну, в різних форматах, так, дійсно.
Ми
І зараз це такий формат також обговорюють.
Він... Так, так. Такий формат, на жаль, теж обговорюється. Я знову ж таки підкреслю, що цей формат він розганяється російськими пабліками, російськими політологами, російськими так званими експертами та пропагандистами, ну, але він розглядається. Тут питання переговорного процесу. Зараз ми відкидаємо будь-який формат. Припустимо, ми на в певний час, в певний час ситуація дійшла до такого стану, що сторони сіли за стіл перемовин для того, щоб закінчити війну на певних умовах. Ми кажемо про певні умови, ми там не кажемо про вступ до НАТО, оскільки це не залежить від Російської Федерації, це по великому рахунку не залежить від України, тобто це залежить від рішення Альянсу. Ми кажемо про певні умови. Це все переговорна позиція. На яких умовах може бути припинена війна? На яких умовах може відбутися обмін військовополоненими, на яких умовах може бути е, домовлено щодо виплати репарацій, в яких, значить, в яких розмірах будуть ці репарації, чи будуть вони взагалі, що саме буде відновлюватися в рамках цих репарацій. Тобто все це дуже-дуже-дуже такий, знаєте, тривалий переговорний процес, дуже і дуже важкий компроміс. От, і я можу вам сказати, що е, навіть під час цього переговорного процесу, фактично початок та продовження цього переговорного процесу, він не гарантує закінчення бойових дій.
Так.
Тобто під час цих, цього, бойового, цього переговорного процесу бойові дії можуть продовжуватися. Оскільки ми чудово розуміємо, що зараз е, ситуація вирішується на полі бою. І е, де закінчиться український наступ, так, там і буде наша переговорна позиція. Якщо ми прорвемося до території, до, до Азовського моря, перекривши так званий сухопутний коридор в Крим, це буде одна переговорна позиція. Якщо ми ці, ці завдання не виконаємо, це буде інша переговорна позиція. Якщо Російська Федерація захопить Куп'янськ і поверне територію, яку вона втратила, умовно кажучи, знову ж таки, і поверне територію, яку вона втратила рік тому внаслідок нашого успішного контрнаступу Харківської області, це буде третя переговорна позиція. Якщо завтра Пригожин знову піде на Москву, захопить Москву, вижене звідси Путіна, це буде четверта переговорна позиція. І тут ми з вами, з вами можемо до безкінечності це казати.
Да, абсолютно. Але ви знаєте, в завершення цієї теми і нашого з вами спілкування в ефірі дуже класно слугує фраза президента Зеленського. Я завжди її згадую. Він каже усім тим, хто закликає до якихось мирних переговорів, мирних процесів з країною-агресором: а запитайте у жителів Бучі, чи згодні вони на такі мирні переговори, чи не згодні. От і все. Тут, здається, абсолютно риторичним є подальше обговорення. Вам спасибі величезне за те, що долучились до нашого ефіру.
Ну, ви за адресою з'явилися, оскільки у мене...
Мені сподобалася наша розмова.
Е, так, так.
Так, будь ласка.
Да-да, ви, я, це моя остання репліка, оскільки ви, ви за адресою з'яви, звернулися, оскільки у мене родичі були в Бучі. Тому я якраз знаходжуся серед тих, хто, серед тих, хто е, не готовий, скажімо так, обмінювати територію взамін на членство України в Альянсі.
О, так бачите. Ну, я, я чудово розумію цих людей. Вам спасибі величезне ще раз, пане Денис.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами. Дякую.